сімнадцятого лютого на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Пасічна, що на Надвірнянщині. До місця загоряння прибули рятувальники, де під час ліквідації вогню виявили тіло чоловіка. Причини виникнення пожежі та загибелі чоловіка встановлюються.
До місця події оперативно було направлено рятувальників сіл Пнів та міста Надвірна. На момент прибуття вогнеборців в будинку було дуже сильне задимлення. В одній із кімнат відбувалося тління дерев'яної стіни, а також речей домашнього вжитку. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу речей домашнього вжитку на площі десять метрів квадратних. В ході ліквідації, на жаль, було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Попередньою причиною пожежі, ймовірно, стало неправильне облаштування та експлуатація пічного опалення.
Рятувальники зазначають, від початку року через несправність газових обладнань загинуло п'ятеро людей. Тому наголошують ретельно дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті, зокрема під час опалювального сезону.
Слід обов'язково слідкувати за справністю печей, не залишати їх без нагляду, не залишати дітей біля печей, які паляться, очищати від сажі та різноманітного бруду опалювальні печі. Також нагадуємо, що біля кожної печі перед топковим отвором на горючій підлозі слід прибити металевий лист. Печі та інші опалювальні прилади повинні мати протипожежні розділки. Не слід застосовувати для обігріву приміщень несертифіковані або саморобні нагрівальні прилади.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».